Всім привіт з західної частини України. У нас ось такий прекрасніший просто ранок. Приморозочок невеличкий, ну це нічого страшного. Сьогодні має бути гарна погода. Потрібно трішки попрацювати. Та як скоро почнуться такі польові роботи, потрібно свої хвостики подороблювати, які є. У мене ранкова кава, вам гарного перегляду. У нас дійсно вже за, весно, за вікном весна. Ну, просто стає дуже гарно. Сьогодні прокинулася навіть від співу пташків. Просто, просто. Життя продовжується, і ми в цьому житті продовжуємо працювати. Так що всім гарного ще раз перегляду. Ну, а я пішла. Я вже біля своїх інкубаторів сьогоднішнього дня не буду вже їх перевертати. Зараз ще разочок переверну і закладу з цього інкубатора, докладу сюди, і вже вони будуть вигріватися. В понеділок їм вже лупитися. Так що просто буду відкривати, провітрювати і, і, що? І водичку підливати, тому що водичку вони почали дуже багато пити. Ось так, перевертаю все по стандарту. Зараз трішки перемішаю їх, тому що деякі треба з середини на край. Ну так, стандартна процедура інкубаторців. <laughs> Ну, мені в інкубаторі подобається тим, що їх, ну, багато вилуплюється, і мені так простіше. Тобто, якщо є якась партія, ти собі відкормив, вигодував і все чудово. Квочки також хороші, але я з квочками не вмію справлятися. Вони десь лізуть, вони десь сунуться, вони роблять мерво, а тут, якщо все добре, то тоді все добре. Ось так працюю далі. Ну, ось так загрузила я в два ряди яйця. Тут пару яєць поставила е- повітряною камерою доверху. Хочу так проекспериментувати. Раніше таким ніколи не займалася, завжди вони в мене лежали, але хочу перевірити. Ось тут майже три ряди е, поставила. Так що будемо бачити, що з того вийде. Ось так наложені, наложені, наложені. <laughs> Нічого, все буде добре. Так що Вже воно провітрилося. Тут е- гусині і качині лишилися. Індичі в попередньому відео, хто ще не дивився, я переклала під індичку, там різниця буде в три доби, нічого страшного. Так що гусячі, водички треба підляти. Гусячі будуть вже тут з качинами закладеними. Гусячих, звичайно, небагато, але то нічого страшного. Скільки гусі? два, чотири, шість, сім штучок. Сім гусячих і, здається, п'ятнадцять качиних. Це качки Орвія, звичайні білі, такі жирненькі. Але вони мені теж подобаються дуже. Хоч багатьом не подобається, що вони квакають, але коли вони не голодні, коли вони погуляють, побігають, вони взагалі тихенькі качки. А це зранку буває, що там покричать, а так вони спокійні. Так, сідати є, де не постирались, не позмивалися. І ось такі справи. Так що все перевернули. І зараз закриваємо, нехай вигрівається. Індичка гарно всілася, всі яйця під себе підібрала, так що все чудово. Мене Сашко питався, чи ще будуть яйця індичі. Не знаю, скільки буде, но, але обов'язково, якщо вони будуть, Сашко сто відсотків поділюся, навіть якщо і не буде, то щось знайду. Так що не переживай, індичі яйця по-любому щось придумаю. <laughs> Потрібно. Ви мені, я вам, так що добро повинно повертатися добром. Так що ось так, ідемо далі, продовжуємо поранку, тому що качки гуси я вже випустила, нічого сьогодні немає, в них голо і пусто, як то кажеться, але нічого страшного. Так, по дівчулькам, з цією все добре, а ось ця трішки прихворіла. Була в мене така погрішність, дала е, солодку, качан солодкої кукурузи, ну, сама винувата. І зараз від кокцидіозу ставлю ентерофлокс, здається. І на сьогоднішній день вона вже трішки повеселішала. Ну, бо вчора вона вже геть різко похудла. Ну, будемо надіятися, що очухається. Це сто відсотків ніяка не хвороба, це моя погрішність. Нас вже на обід потеплішало.
Ось така весна весною, просто хочеться працювати, творити, робити щось. Так що йдемо працювати. Вже розібрала яму, зараз вам покажу. Ну ось зараз ось цього щита винімаю і завтра з самого ранечку приступаю, якщо буде погода, все буде добре. Ну, здається, що все добре. Буду вимуровувати ось ту стінку. Звичайно, ось той круг мені трішки заважає, щоб вона була ідеально рівна. Ну, хай ну я вийму защиту. Вона дуже тяжка, попросила, щоб мені допомогли. Е, якщо вдасться, хочемо того трохи круга розібрати. Дурницю зробила, що е, взяла, вже позасипала, ну нічого страшного. І вивела, звичайно, вже воду на двір дуже зручно, трішки далі від ями. Так що тут ще, звичайно, що бардак, бо там те, там те, утеплителі, те все. Ось такі справи, так що працюємо далі. Вже прилетіли ворони, дуже багато нас ворон. З кожним роком все більше і більше їх. На городі сидять, зерно виїдають, ну не знаю, що буде, то буде. Ось так. До ворон ми вже звикли, тому що знаємо, що кукуруза, у нас майже її ніколи немає, бо виїдають. Ну, якщо встигнемо в той період, коли вони сидять на кублах, щоб вона проросла, ну тоді вже легше. Гарбузи, кабачки, то це взагалі. Я підійшла до свого міні-парничка, хочу подивитися, що там з ранньою капусточкою. А тут сходить, сходить, все помаленьку, потихеньку сходить. Ну нічого, тут така теплиня. Ще буквально вчора прилетіло, чи то сьогодні, вже не пам'ятаю, в коментарях питалися, скільки витримує капуста. Хто давно зі мною, минулого року в мене був шифер зроблений, примітивний парничок. І коли було мінус п'ять, просто це всю плівку і агроволокно зняв вітер, і цілу ніч була капуста приморожена. Вона витримала, відійшла, і я скажу, що навіть не вистрілювала, дуже гарна була капуста. Так що ось так, мінус п'ять спокійно витримує капустонька. Звичайно, коли така манюсінька, краще б її поберегти трішки, ну, але нічого страшного. З понеділка вже буду пізню капусту сіяти. Сьогодні її просто візьму, замочу, і вона до понеділка в теплі собі буде е, проростати, і вже в понеділок будемо висівати. Так що, кому цікаво, лишайтесь. Ну і знову про ворони, ось на пшениці, дивіться. Сидять гади. Просто, просто нереально. А скільки ще... Ось, дивіться, зараз. Ось, бачите? Скільки їх там. Та це ще мало одного дня, як налетіли, я думала, що це капець буде. Бачите?
Ось це наші ворони, наші пташечки. Ну, ось так. Виняла защиту. Все вже тут, як то кажеться, підготовлено. Трішки той круг мішає, але нічого страшного, то все можна обминути і все буде добре. То вже буду завтра приступати. Ще важливо зробила роботу. Тут була купа піску, трішки її далі, тому що потрібно потім буде землю цю закидати, носити, буде незручно. І навіть коли батьки приїжджають, можуть ось сюди заїхати. Так що всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.